Всім привіт! На дворі п'яте січня, тепленько. Погоди дуже класні, наче весна. Найближчим часом морозів не очікується взагалі. Тому я стрижу троянди, бо навесні до них вічно не доходять руки. Бачите, застригаю так, щоб лишилися гілки, десь по чотири, інколи п'ять бруньок, для того, щоб якщо буде возвратні приморозки, коли почнуть розпускатися бруньки, або буде ще сильний мороз і підмерзнуть кінці гілочок, то я їх застрижу ще коротше на весну. Поки що застригла так, щоб не мішало, не заважало ходити, бо тут у мене така заросша арка була, що просто капець. Я її дуже сильно почистила. На арці це робити важче, тому що такі старі гілки, яким вже десь по три роки, їх вже потрібно буде вистригати в наступний рік повністю під корінь. Я їх зрізаю, а для того, щоб отакі молоді, однорічні е, залишати. От зараз стрижу ще одну троянду. Ще догори туди не дістала, але внизу вже позастригала. І ось такі, бачите, товсті, це, здається, двох- чи трьохрічні вже. Ні, здається, це двохрічні. В цьому році їм буде три. Вони зараз навесні, влітку відквітнуть. І вже на осінь я їх спиляю повністю. Я залишаю на кущі стільки гілок, щоб було приблизно два-три трьохрічних пагона, декілька двохрічних і молодих новеньких річних так само залишаю десь приблизно по три. І кожного року старі трьохрічні гілки вирізаю повністю. І це такий постійний процес іде. Ну, як в ожині роблять двохрічні, так само в трояндах трьохрічні. Це робиться для того, щоб кущ виглядав акуратненько, не захаращений. Як буває, їдеш там біля якихось дач і видно, що ну, кущі старі, запущені, вони через це дуже сильно хворіють, виглядають не так акуратно, не так гарно квітнуть. Тому я вирізаю завжди е, після третього року вже повністю трьохрічні пагони. І тоді кущ більш такий, більш тендітний, не захаращений, як я кажу. Так, пообрізала ще барбариси навпіл. Я це роз... наголошую на те, що у нас південний регіон, Одещина, у нас дуже теплі зими, тому це робити не страшно.
Зараз вони не змерзнуть, тому у мене зараз багато часу після свят, тому це роблю саме зараз, бо навесні нічогісінько вічно не встигаєш. Хочу прибрати звідси ялину, це дуже класна ялина, вона блакитна з білими приростами, але це не білобок, це White Host. У неї білі прирости такі, не такі яскраві, як у, у білобока, але вони довше тримаються, місяці, навіть буває два місяці, таке, знаєте, враження блакитно-білої ялини. Дуже прикольно, але їй десь, їй тут не подобається. Тут через те, що наростають барбариси, і сонце буває лише максимум дві години в день, але в саме сонцепьок, це все одно вважається на півтіністе місце. Тому буду звідси прибирати її, десь некомфортно, вона якась полулиса, некрасива, а має бути просто лялечкою. Тому буду прибирати самим найближчим часом. Ось застригла ага, ще ці барбарис Inspiration на кулі. І потрошку перебираюся троянди кущові, я зрізаю навпіл для того, щоб навесні їх ще більше омолодити, але зараз вони стирча... стирчали, і плоди висіли, і гілки дуже довгі. Я це не люблю, тому обрізаю десь, ж кажу, навпіл, а навесні вже буду різати на дві-три бруньки. Ось у мене ще один барбарис, який я постійно обрізаю і е, рощу його деревом. Це барбарис Суперба, він один з найкрупніших, е, може сягати чотирьох-п'яти метрів і рости як, ну, прям здоровезний кущ. Я йому не даю, я все, що знизу росте, а це небагато гілочок, там три-чотири на рік, я їх просто жорстко застрігаю. І лишила два стовбура спочатку, потім вони переходять в три. Коротше, заплітаю косою, а тут буду вистрігати машинку, дістану, буду вистригати кулею. Таке буде тут міні-деревце бордовим, з бордовим листям і буде притіняти, отут росла гортензія, я її перетягнула на іншу ділянку, а сюди посажу іншу, крупнолисту. І тут дуже комфортне місце для неї, і завжди тут красиво квітла. Але то був такий гарний сорт бордовий, я його забрала в інше місце, сюди посажу якусь блакитну чи фіолетову, ну, щось таке буде. Хочу вам показати ще раз колумнаріс, той, що в мене вже росте чотири роки, який він блакитний колір, і покажу ті, які приїхали, і я посадила в цю осінь.
Колір залежить від сонця і від ґрунту. Завжди. Тому, коли ви бачите в інтернеті, наприклад, блакитного кольору колумнаріси, а у вас вони майже в такий в синьо-зелений уходять, то це залежить від кількості сонця і якісті сонця, і якісті ґрунту. От бачите, який блакитний. Зараз покажу для порівняння той, що я висадила в цьому році. Бачите різницю? Він наче синьо-зелений. Але я знаю, що він в цьому сезоні вже, в цьо, в це літо у мене буде яскравого блакитного кольору, бо він вкоріниться е- і в нашому важкому чорноземі, при нашому яскравому сонці він буде блакитний-блакитний. Так, і стрижу барбарис. Це сорт Red Rocket, він з темно-темно-бордовим листям і росте досить високий. У мене зараз вже метр вісімдесят десь приблизно, і він сильно розкидається. Це буквально за, не знаю, два-три роки з маленького кущика. Він дуже активно наростає. І він почав вилазити в усі боки, тому я, дивіться, як я його застригаю. У барбарисів є така особливість, ну, в більшій мірі це у колоновидних. Бачите, йде, коли горизонтальна гілка, йдуть пагони всередині крони догори. Я обрізаю цю гілку, щоб вона отако не лізла мені на дорогу і на троянди. Я її обрізаю до того вертикального пагону, який мені подобається. Ну, тут можна було ще коротше, але я лишила отако. Бачите? За рахунок цього кущ стає колоновидним більш, а не розкидистим. Там, де йому можна дати місце рости в бок, я йому даю. Але зазвичай застригаю тако дуже жорстко, для того, щоб він не розвалювався. Можна, звісно, його і збирати в якесь кільце, стягувати якимись канатами, там, не знаю, дротами. Я це роблю дуже-дуже рідко. Роблю, але рідко. Мені легше випиляти зайві такі, наприклад, товстезні от гілки, якщо вони мені заважають, я їх можу взагалі повипилювати. Але, бачите, зістригла знову ж таки, для того, щоб йшла вгору гілочка. Оцю так само можна зрізати зараз, і буде більш колоновидний кущ. Всередині так само можна розгалужити, щось поприбирати. Але мені тут подобається, що він густий, гарний, і взимку на ньому так багато червоних ягід, що дуже прикрашає сад. Котейки, звісно, допомагають. Ось я вже позастригала, бачите, скільки. Зістригла також і синецо. Я хочу, щоб були кущики компактні досить, тому застригаю дуже-дуже жорстко, щоб навесні пішли нові прирости, і кущ буде такий собі, як кулічка, гарнезний. А так він буде розвалюватися, почне квітнути, і, ну, коли кущ старіший, він некрасивий.
Найближчим часом, можливо, навіть сьогодні, якщо встигну, дуже-дуже скорочу цей персик червонолисний, він у мене декоративний, плоди не смачні, не їстівні, і він вимахав дуже-дуже сильно, хоча я його до цього раніше жорстко застригала, але трошки запустила, тому в цьому році буду поступово, а, зараз спиляю якусь частину, наприклад, оцю дерева, замажу. Коли широкі спили, я замазую клеєм П В А. Дуже зручно, бо фарба не завжди є під рукою, а клей робить таку плівку гарну, звісно, якщо немає дощу. І рана затягується дуже швидко, і вже тоді навесні йдуть нові прирости, і все дуже гарно. Але не можна прям жорстко все-все-все спиляти, бо зараз може втратити багато, хоч і сокорух е, стоїть, але все одно дуже стрьомно. Тому дерево за один присіст, як то кажуть, не сильно не опилюють. Позрізаю зараз гортензії. Не люблю я оцих сухих шапок в саду. А зараз якраз є у мене час. Так само, як і з трояндами, застрижу навпіл, а вже навесні трошки можу нижче. Хоча на роботі я вже почала обрізати гортензії дуже низенько. Там у мене затишне таке більш-менш місце. Тут, до речі, так само затишно відносно. Тому можна стригти і по, понижче. На новій ділянці, на нових клумбах я вже їх позастригала дуже низько, так, щоб навесні вже там нічого не чіпати. Бо я ж вам кажу, роботи навесні дуже-дуже багато, і щоб все встигнути, у нас в теплому нашому південному регіоні можна стригти дерева фруктові. Взагалі-то в лютому в, в такі сонячні вікна стрижуть, але дуже багато хто стриже і в січні, і навіть виноград, ківі, і все інше, поки немає сокоруху. Не буду стригти зараз бузину, тому що хочу повкорінювати залишок гілочок. Оцю бокову буду трошки прибирати. Бачите, які длинненькі колоновидні. Вона майже два з половиною, трошки більше метрів вимахала. І це буде колона жовта, тому хочеться оту гілочку бокову трошки прибрати, але зроблю це навесні, щоб одразу вкорінити її. Так само з бордовою бузиною. Подивилася, що є багато що застригти і спиляти, але це буду робити навесні для того, щоб одразу вкорінювати.
Майя. Куди я, туди й вони. Помічники мої. Повернулися хлопчики. Десь блукали цілу осінь і повернулися додому, згадали, де народилися і де їх гарно кормили. <laughs> Такі ласкові, такі ручні, кому потрібні ще котята, це два хлопчика. Віддам в добрі руки. Навіть ім'я їм не давала. У мене тільки Майка. Майя. Так, пішла працювати. Всім гарного дня. Тихого, спокійного, мирного. Будьте мені всі здорові. Дякую, що залишалися зі мною. До нових зустрічей!